Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, коротеньке відео, просто якби покажу готовий результат, тому що процес був простий, нудний і довготривалий. Значить, довгий час в мене був наждак моделі три три В шістсот сорок три або три В шістсот тридцять чотири. Ну, неважно, от його фотографія. Мій наждак на чотирьохсоті круги. Я його колись купив по дешевці і фактично нічого з ним не робив, нічого не, його не вдосконалював, не реставрував, він був без підручників, без фланців і так далі. Е, <clears throat> за, дякуючи Сережі Кордону, я взнав, що в цьому наждаку йде двоскорісний мотор. Е, я попробую схематично накидати схемку, е, як підключити двоскорісний мотор. Ну, принаймні тої моделі, який стоїть в тому наждаку. Значить, мотор, я прошу вибачення, якщо я неправильно поставлю якісь позначки в плані електромеханіки і так далі. Значить, у нас є мотор. Так? І мотор той має шість виводів. шість виводів. Так от, <clears throat> так от, при швидкості тисяча п'ятсот обертів в хвилину, тисяча п'ятсот. От у нас мотор. Ми на отих одних три кінця подаємо фази. А, А, Б і С, відповідно. А отих других три кінця ми закорочуємо. Це в нас тисяча п'ятсот обертів. При включенні його на іншу швидкість, знову три кінця тут, так, три кінця тут. Е, ті кінці ми розкорочуємо, подаємо на них, на них подаємо вже фазу А, Б, С, а ті просто, просто лишаються розкорочені. Розкорочені. Я не буду вже говорити, як там перехід трикутника в двійну зірку чи з зірки в двійний трикутник. Чесно сказати, не вникаю в ті всі подробиці. От шість кінців, щоб було тисяча п'ятсот обертів, то подаємо на А Б С триста вісімдесят, так, три фази. Ті закорочуємо, це тисяча п'ятсот обертів. Коли ті розкорочуємо, подаємо сюди триста вісімдесят, а ті просто лишаємо, якби, ну, не задіяні, так, то тут виходить сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят обертів. Отже, ну то все таке, то просто якби варіант. Показую готовий наждак. Фотку до того ви бачили, зараз покажу. Наждак готовий. <clears throat> Зараз, секундочку.
От такий от наждачелло. Наждачелло. Давайте я ближче покажу. Великий, моцний, мощний наждачелло. Значить, що було зроблено? В першу чергу були зроблені, була відновлена вся електрична частина. Значить, за тою дверочкою в нас є один магнітний пускач, один магнітний пускач з катушкою на триста вісімдесят П М двісті одинадцять. То ввідний автомат, він так був в оригіналі. Отої, отої бляхи не було. От тут я ще один болтик забув закрутити. Тої бляхи не було. Значить, я поставив пускову кнопку, стопову кнопку гриб. Так. Гриб без фіксації, просто нажимаємо і все. І щоб зробити отих от два, дві швидкості, я використав пакетний виключатель, ну, він же галетник. Так, галетник. Тобто сюди у нас одні обороти, перекидаємо на другий, другий оборот. Посидів трохи, побавився, щоб то все підключити грамотно. Е, і вийшло. Я потім покажу, як працює. Наступне, що було зроблено, то були відновлені оті от, відновлені оті бокові кожуха. Тут вони такі модняві досить. Модняві, вони ззаді мають патрубок для витяжки. Має отут дві завісики, і воно на петлі відкидається, щоб міняти камінь. І тут лишилася табличка: обдірочної роботи на торце круга запрещається. Отака одна. Ага, що вона ще має? Вона має знизу шуфлядку для збору абразиву. <clears throat> Точно така сама, точно такий самий круг, не круг, а кожух з цього сторони, ідентичний. От. Це є, значить, то, що по кругах, так, по кожухах. Вони робилися в різний час, тому, бачите, різні кольора. Тут була зелена звичайна фарба, а тут я трошки сколорував, яка була такої скалато. Далі. Ага, освітлення. Ну, присобачив сюди лампочку, той кронштейн тут був, він приварений до чугуна. Е, зробив, ну як, світильник, звичайний гостовський світильник. Світильник включений в паралель до катушки пускача. Е, тобто, коли ми включаємо кнопку, і в нас зажимає, залипає пускач, на світильник подається напруга. Тобто автоматичне включення-виключення. Ну так простенько. Лампочка на двісті двадцять, особо не заморачувався, тут на двадцять чотири вольта чи на тридцять шість. Е, далі, по підручниках. Значить, на лазерній різці, е, значить, мій колега Андрюха з Херсону вирізав мені два кронштейни, е, два кронштейни <clears throat> підручників. Значить, кронштейн виглядає, ну, бачите, отакий от гусак, і в ньому йде довгий паз, і він йде отуда, отуда, отуда. Через дистанційні втулки він двома шістнадцятками болтами кріпиться до, до, от, бачите, як видно, Згрубо, з дванадцятки, от вони ріжуть там до дванадцятки, то от він мені вирізав, бо я не хочу то фрезерувати, не хочу то все бавитися, то все з радіусами. Я таке, як я намалював, таке він мені вирізав. Андрюхі, велике дякую, великий привіт. Е, от. Відповідно, за рахунок того от пазу довгого ми можемо регулювати наближення підручника до, до каменя, до шліфувального круга. От. Ну, зараз я покажу, що тут говорити. Зараз я покажу. Так, камеру закріпив. Так. Ключ тут у нас на, на тридцять. Так, видно вам ні. Отако. Опускаємо один болт, опускаємо другий болт і, відповідно, ця вся шабатура у нас їздить взад-вперед. Ще тут чуть попущу. Я не знаю, які вони були в оригіналі в тому, в тому станку, ті підручники. Ну, коротше, я вирішив питання отак. От використав отих от два різьбових отвора і таким чином то все оформив. Що з одного боку, відповідно, що з другого. Їдемо далі. То ми дотягнули. Їдемо далі. Так, я ще тут дотягну. Ключом на тридцять. Тепер по підручниках. Дивіться, в чому заключаються ще якби тут є нюансики. Оцей підручник я зробив отакий Г-подібний. Г-подібний. Тут двадцятка плита. От, значить, і його вильот взад-вперед регулюється так само, як і того. Відстань від звідси сюди регулюється товщиною тої шайби. Е, наклон його, його наклон відносно, відносно осі, відносно горизонталі, вірніше, так, чекай, відкрутимо сюди. О, попускаємо гайку, так і він наклоняється. Ну, чесно кажучи, тут як? Я виставляю тут раз і назавжди. Зараз я вам поясню, чому раз і назавжди. О, так. Е, це є та сторона, так? А от з тої сторони тут трошки премудра система. То є кусок, я не знаю, якогось поворотного механізму, чи то від того ж наждака, чи то від чого. Я не знаю, народ, я зліпив, з чого було. І вийшло не просто класно, вийшло офігенно. Я лишився задоволений. Значить, пояснюю вам, в чому заключається суть. Зараз я поставлю, може, камеру якось трошки удачніше. Отак от. <clears throat> Так, і трошки приїдемо ближче.
Отак от. Значить, дивіться. Є отака от штука. Є така, така конструкція. Значить, е, в чому заключається суть? Є от знизу така от велика барашка. Я то все зліпив, з чого було. Коли ми ту барашку відпускаємо, ми отой підручник можемо ставити під наклоном. Так. Або в ту сторону, але ще потрібно відпустити оцю от гайку. Зараз я візьму ключ і відпустимо ще там ту гайку. Значить, я кажу, я не знаю, від чого ця конструкція. Вона, я, похоже, колись щось бачив на одному наждаку схожої конструкції. Можливо, то і від такого. Воно в мене валялося довгий час, і врешті воно, як то кажуть, созріло. Значить, відпускаємо ще <clears throat> ту от гайку. Коли ми ото відсуваємо, ми можемо тут, відпустивши ту барашку, наклоняти на різний кут. Так, тобто можемо так, можемо так. От, зараз я попробую так от зажати. Зажав так. О. Дотягнули. О, тримає так. Відпустили, воно по тій там такі направляючі радіусні, їде вниз. Можна вже так. Відповідно, відпустили ще нижче, можна загнати там горизонталь. І відпустили ще нижче, можна навіть наклонити трохи сюди, в цю сторону. Так. Тобто, як воно працює, я думаю, ви здогадалися. От, бачите як. Отакий от кронштейн. І в ньому, в ньому тут от є паз. І тут заходить така штука. Значить, барашку. Була в мене оця гайка, я її просто видовжив. Трошки була довшою, щоб було зручніше, бачите? Отака от штука. Так, одною рукою не зовсім виходить, але нічого. О, отака система. Ну, е, ясне діло, що тих дві настройки, тих дві настройки, тобто отой кут і е, положення по цьому болту, вони є взаємозв'язані, так? Тобто, для того, щоб нахилити, треба трошки отут посовати. Ну от я зніму, покажу. Бачите, фрезерований такий от паз, я тут освіжив його трохи, бо він був покоцаний. Отака от шабатура. О, і тут просто плиточка, двадцять міліметрів плитка, в ній шістнадцятка різьба і болт з шайбою. О, ну от так от. Відповідно, ми можемо настроїти цей вильот. Той вильот настроюється знову ж таки тими двома гайками великими. І вийшло отак от. Я ще не заправляв тут камні, нічого не, не це, я от тільки буквально його, можна сказати, що щойно зібрав. Значить, як працює дві швидкості? Ну, от дивіться. Зараз якби то, щоб ви бачили, як воно крутиться, та я думаю, вам видно. О, дивіться, включаємо.
То є в нас, е, от бачите, лампочка світиться. Красиво, гарно. Е, то є в нас сімсот п'ятдесят обертів. сімсот п'ятдесят обертів. Малі оберти потрібно для обдірки, для поліровки і для заправки каменя. На малих обертах камінь краще правиться, як на великих. Е, так, то є, то є, значить, малі оборотики. Правильно? Правильно. Тепер, <clears throat> ну, ясне діло, що лампочку я можу або під цей камінь собі підвести, бачите, або під той. О. Все красиво. Все красиво. Тепер далі. Виключаємо. Лампочка зразу гасне. Так, зараз я йому трошки поможу зупинитися. Як я то роблю отако. Просто кусок тряпки і до фланця притискаю, тому що він буде крутитися ще дуже довго. Інерція велика. Я камні ще не заправляв, тому камні ще б'ють. От. Ну, ага, і переключаємо на інші оборотики. Я зробив спеціально те положення і те положення, щоб не губитися. От. Ну от. То є півтора тисячі. Півтора тисячі. Отак от. Такі діла. От. Ну от, коротше, получився народ отакий от відновлений наждачок. Відновлений наждачок. Е- Камнів у мене до нього є багато. Трохи мені подарували мої підписчики, трохи купив, трохи на базарі, трохи туди-сюди. Тому що, я чесно сказати, камінь такий дістати досить легко, тому що розмір не ходовий. На чотириста міліметрів нікому не потрібен круг. Навіть на двісті п'ятдесят не дуже то комусь вдома треба. А на чотириста тим більше. От, е, значить, що? Ну, в принципі, все так, якби. Нічого тут складного нема, нічого тут зверх, зверх такого нічого не придумав я. Ну, просто оновив трошки, апгрейд зробив своєму наждаку е- перед тим, як він запрацює в новій майстерні. Я люблю, щоб все було гарно. Ну, отаке. Коротше, я думаю, комусь, комусь це відео пригодиться.